Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу записати відео, ну, як таке, знаєте, один з моїх днів. По-перше, я зараз живу трошки в іншому районі свого міста, і в цьому районі немає капища спорудженого, звісно. Але я тут часто ходжу гуляти сюди на природу, записувати тут для вас відео. І я собі якимсь незрозумілим по наїтію чином облюбувала ось це дерево для бесід зі своїм богом, а мій бог Велес. Чому? Тому що воно мені нагадує по формі чир Велеса. Але тут у мене нічого не було так впорядковано. Я сюди, ось тут є таке маленьке дупло, я сюди складала монетки для нього в знак подяки. До речі, зараз дупло пусте, було майже повне, то добрий знак. Хтось забрав, моя енергетика пішла в потрібному напрямку. Так, і сьогодні зранку чомусь мені прийшла така, ну прям тяга піти, поїхати чи піти на капище, бо вже мені потрібно, відчуваю, пославити Велеса, подякувати йому за допомогу. От. Спершу думала поїхати на те капище, де я жила раніше, а потім відмовилась від цього і вирішила прийти сюди. І, мабуть, це також був добрий знак. По-перше, я сюди прийшла, під деревом було навалено кучу якогось хмизу. Я його стала перетягувати. Тут поряд є така яма для кострища і камінь великий. Стала сюди перетягувати і поранила руку до крові. І подумала, що це також непоганий знак. Тому я приклала свою руку сюди до цього дерева і прочитала славління Велесу і попрохала його приходити сюди в це місце. Зарядила його, ну, таким чином своєю енергетикою і попросила Велеса приходити в це місце для розмов зі мною. Мені подобається це місце, мені подобається це дерево. Ось, зараз я ще спробую нанести сюди чир Велеса.
Позначити це місце як запрошення для нього сюди. Це його місце буде, енергетично його місце. Так, як вже вийде, але це буде місце для моїх розмов з моїм богом Велесом. Так, чудово. Думаю, що якийсь час це протримається. Потім я зрозуміла, що тут немає жертовного каменю. Раніше, як я приходила, то я клала треби отуди, в ту яму для кострища, біля того або на той камінь, що там лежить. Ну, це трошечки не те, звісно, але вже як було. А сьогодні, ну, бачите, нові думки, нові якісь бажання, і все, причому доволі спонтанно і, <laughs> знаєте, як по запиту. Сталася одна подія, почалася за ним друга подія. І ось так я от вирішила спонтанно опорядкувати трошки це місце, як таке рукотворне, своїми руками зроблене капище. Пішла шукати камінці, ну, знаєте, тут їх знайти виявилося складно. Тут така місцина природня, каміння немає. Ну, мені вдалося знайти декілька, але з часом, мабуть, я сюди ще принесу якийсь камінь природній, не кирпич. Так, і поставила отут ось я таку дровиняку, також знайшлася вона, колоритна така, <laughs> біля цього місця. Ну, може, колись з часом тут я спробую зробити щось схоже на чур Велеса. Так що таке містечко опорядкувала. Ну і треба сказати, що йшла я сюди не з пустими руками, звісно. У мене були з собою якісь треби для Велеса. Зараз я їх розпакую і повноцінно подякую Велесу за його увагу, за його допомогу мені і взагалі за те, що він є в моєму житті. Я щаслива. І знаєте, таке велике задоволення приносить оця праця отут, Коли сам твориш, сам для себе, для свого Бога. Там я ходила на капище, створене вже кимсь, готове капище, трошки опорядковане, а тут я роблю це сама. І ловлю себе на думці, що мені це дуже приємно і енергетично воно мене просто захоплює. Отакі справи в мене сьогодні. Я прерву, звісно, запис свій, тому що буде воно трошечки перериватися, я буду спілкуватися. Хочу спробувати запалити вогнище, але у нас якраз саме напередодні пройшов дощ, такий гроза хороша. Хмиз мокрий, вологий, то не знаю, як воно вийде, чи запалиться, чи ні. Ну, намагатимусь. Якщо що, то потім я для вас покажу ще і вогнище, якщо зможу, і ще дещо. Якщо ніхто, звісно, не завадить мені, бо бачу, що підтягуються гуляючі. Виходять на прогулянку люди. Ну, зараз спробую запалити вогнище. Ну, вогнище запалила якимсь чином. Трава суха загорілася, чи будуть горіти гілки, не знаю. Побачимо, вони сирі. Але коли мені потрібно буде продовжити, я ще піднесу сухої трави. Думаю, мені вистачить її для того, щоб прочитати славління біля вогню. Ну, ось так виглядає моя сьогоднішня треба. Зараз я прочитаю славління Велесу. <coughs> Ой, вибачте. Правда, воно не на українській мові, але я намагаюся читати його і українською, перекладаючи в думках. Але так, щоб зараз віддатися процесу і так як воно, <clears throat> щоб не збиватися, то я прочитаю на тій мові, на якій я вчилася це робити і довгий час робила.
Не во светел день, не во темну ночь, во лесную крепь, к огню горючу, к потоку бегучу, к камню заветному собираются старцы старые, люди вещие с четырех сторон, кощуны творят, требы приносят, Велеса просят. Ой ты, дедушка, ты медведушка, щедрый батюшка, черен ты да рус, стар да вечно юн, холоден да яр, вести вещие тебе приносят реки быстрые. Зверем рыскучим ты вмиг достигаешь моря дальнего. Легкой птицею ты вздымаешься ввысь лазореву, сберегаешь ты черн калинов мост днем и ночью. Пиво тебе льем, славу те поем, да к себе зовем. Бог наш рогатый в шубе мохнатой, в шапке золотой. Гой, Велесе, слава, гой. Гой, Велесе, слава, гой. Гой, Велесе, слава, гой. Не во светел день, не во темну ночь, во лесную крепь, к огню горючу, к потоку бегучу, к камню заветному собираются старцы старые, люди вещие с четырех сторон, кощуны творят, требы приносят, Велеса просят. Ой ты, дедушка, ты медведушка, щедрый батюшка, черен ты да рус, стар да вечно юн, холоден да яр. Вести вещие тебе приносят реки быстрые, зверем рыскучим ты вмиг достигаешь моря дальнего. Легкой птицею ты вздымаешься ввысь лазореву, сберегаешь ты черн калинов мост днем и ночью. Пиво тебе льем, славу те поем, да к себе зовем. Бог наш рогатый в шубе мохнатой, в шапке золотой. Гой, Велесе, слава, гой. Гой, Велесе, слава, гой. Гой, Велесе, слава, гой. Прийми, батюшка Велес, і частину енергії моєї в знак подяки. Прийми, батюшка Велес, дари мої треби. Святиця треба від землі до неба, у саму високу сваргу, до самого батька Велеса. Ми з тобою однієї крові, ти і я. Прийми, батюшко Велесе, требу мою з подякою за допомогу твою мені, за те, що ти є в моєму житті. Наділи мене енергією своєю, силою своєю. Почуй мене, Внучку свою. Приходь на це місце, на розмову зі мною. Чуєш, бачу, чуєш, чуєш. Приходь. Не во светел день, не во темну ночь, во лесную крепь, к огню горючу, к потоку бегучу, к камню заветному собираются старцы старые, люди вещие с четырех сторон. Кощуны творят, требы приносят, Велеса просят. Ой ты, дедушка, ты медведушка, щедрый батюшка, черен ты да рус, стар да вечно юн, холоден да яр. Вести вещие тебе приносят реки быстрые. Зверем рыскучим ты вмиг достигаешь моря дальнего. Легкой птицею ты вздымаешься ввысь лазореву, сберегаешь ты черн калинов мост днем и ночью. Пиво тебе льем, славу те поем, да к себе зовем. Бог наш рогатый, в шубе мохнатой, в шапке золотой. Гой, Велесе, слава, гой. Розділю трапезу з тобою, батюшка Велес, бо я проявлення твоє в цьому світі. Руки мої, твої руки, думки мої, твої думки, енергія моя, твоя енергія, дії мої, твої дії. І нехай буде так. Будь славен в віках, батько Велесе. Будь зі мною й надалі. Допомагай мені й роду моєму, і прийми требу мою за можливі борги мої й рода мого перед тобою. І хай буде так. Ну, ось так, друзі мої, проходить в мене частенько розмова з моїм Богом. Звісно, я ще до нього звертаюся, не на камеру, зі своїми потребами, зі своїми думками.
Ну, а сьогодні просто подяка за можливі борги мої перед ним і роду мого, за те, що він є, за те, що допомагає мені, за те, що допомагає мені розвиватися, за те, що веде мене по цьому шляху. Трошки незручно мені тримати телефон в одній руці, а другою рукою робити потрібні справи, але вже як є. Ну ось, записала для вас таке відео, бо декотрі питають, хочу налагодити контакт з богинею якоюсь або Богом, то ось так налагоджується канал з цікавим Богом, з таким, якого ви би хотіли знати і відчувати більше. Ось така натуральна треба, їжа, може бути напій натуральний. В цьому всьому є своя енергія, енергетика. Не забороняється приносити і побільше, і виготовлене своїми руками, і навіть наїдки в вигляді там каші, чи оладки, чи млинці, чи пиріжки, все що завгодно. Все, куди ви можете вкласти частинку своєї енергії. Ну, більше мені поки що додати нема чого. Хочу ще трохи порозмовляти з своїм Богом, хочу ще на деякий час запалити багаття, спробувати, бо швидко перегоріло, не встигла я поспілкуватися з Богом біля вогню. Зараз ще спробую запалити вже обома руками, без телефону. От. А вам, друзі мої, бажаю не боятися, якщо в когось є потреба налагоджувати контакти, розмовляти з богами, богинями, то так само можете вибрати місцинку десь на природі, недалеко навіть від дому або далеко, кому як зручно, кому як хочеться, як відчувається. І ось таким чином славити, дякувати і просити, якщо потрібно, допомоги. Ну, на цьому буду завершувати з вами. З Богом у мене ще буде ще трошки спілкування, але вже не на камеру. До нових зустрічей. Всім пока!